Ми продовжуємо інформаційний ефір "Суспільне Спротив" і далі розкажемо історію українця, який збирає кошти на українські дрони «Камікадзе». Блогер та сценарист Владислав Шевченко 30 липня на свій день народження відкрив збір на українські дрони «Камікадзе» для одного із спецпідрозділів ГУР. Називаються такі дрони «Рубака» і придбати треба 18 штук загальною вартістю 10 мільйонів гривень. Скільки вже вдалося назбирати, як можна долучитися до цього і які функції виконують такі дрони, дізнаємося у розмові із Владиславом Шевченком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо. Наразі намагаємося встановити зв'язок. Блогер Владислав Шевченко приєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю.
Тож насамперед, скільки вже встигли зібрати грошей за цей період?
Станом на зараз зібрано вже 5 мільйонів 800 тисяч. Насправді вчора сильно допомогла Скабєєва. Ви здивуєтесь? Я розкажу чому. Вона в себе в Telegram-каналі виставила ролик з моїм збором, там підписала його в своїй манері. Ось, я зробив репост до себе в Instagram, там трошки підшаманив той донат, який надсилав на цей збір я, і сказав людям: подивіться, от навіть Скабєєва задонатила, що ви не задонатите. І плюс 400 тисяч люди ще змогли закумулювати. Тому станом на зараз 5800.
До речі, я сам часто дивлюся ваші гумористичні відео і справді подобаються вони мені. А от як ви намагаєтеся використовувати ту аудиторію, з якою, власне, працюєте і для якої, власне, знімаєте різні відео у контексті збору коштів на ці дрони?
Мені дуже пощастило з аудиторією. От за час вже повномасштабної війни вдалося зібрати, по-перше, свідомих українців, по-друге, людей, які розуміють гумор, а то, як на мене, синоніми. І це класна аудиторія, яка сприймає і гумор, і розуміє, що Україні зараз дуже необхідна допомога. Тому я намагався через призму гумору от подати і цей збір в тому числі. От, і, як на мене, виходить ще немаленький шлях попереду, щоб досягнути мети в 10 мільйонів, але насправді 5 мільйонів нам вдалося зібрати за півтори доби. Тому цьому збору потрібен ще один свіжий подих. В тому числі, я сподіваюся, що і наш з вами невеличкий ефір якось допоможе ще знайти людей, які захочуть підтримати цей збір. Ось я планую ще випустити ролик, а може кілька в підтримку цього збору. І сподіваюся, завдяки допомозі аудиторії вдасться все-таки його закрити, бо ось ці дрони, вони насправді дуже потрібні. Вони довели свою ефективність вже станом на зараз. Ось, і сподіваюся, у нас вийде якомога швидше зробити так, щоб військові отримали ці дрони. Нагадаю, вони оперативно-стратегічного рівня. Дальність польоту 500 кілометрів, але мені навіть так з посмішкою натякнули, що може і більше. Тому річ дуже потрібна.
Владиславе, розкажіть докладніше про ці дрони. Ви, очевидно, напередодні збору власне спілкувалися з військовими, про що ви вже також сказали. Наскільки ефективно БПЛА можна використовувати на фронті? Ви вже сказали і про дальність польоту, а й якісь технічні ще характеристики.
Що стосується технічних характеристик, якраз на цьому мені військові наголошували, що у нас завдання було зробити анонс збору, завдання було показати сам дрон чи баражуючий боєприпас в ролику, але не видати секрети, які, як ми бачимо, Скабєєва в себе вже постить цей ролик, тому вони в курсі всього. І завдання було не видати технічні характеристики. Ми навіть на це не звернули увагу глядачів своїй більшості, але ми не сказали, яке корисне навантаження несе даний дрон, ось, і інші технічні характеристики, які могли б видати певні секрети. Тому ми заакцентували увагу на основному, дальність польоту нам подобається. Ось, що з того, що я не сказав в анонсі, але що мені сказали, я думаю, це можна ось висвітлити тут, що дрон володіє спеціальними технічними штучками, які дозволяють не піддаватись РЕБ противника, що є дуже корисним, і довело вже свою ефективність на полі бою.
Що стосується попередніх зборів коштів на різні потреби для ЗСУ, цього разу ви збираєте для спецпідрозділу ГУР. Для кого раніше збирали і як проходили ці збори?
Дивіться, до цього моя допомога була наступним чином. Я допомагав закривати збори, яких, на жаль, у нас дуже багато. Допомагав закривати зборам людям, які до мене звертались. Ось на початку війни я відкривав сам збори. Після того перестав це зробити, бо зрозумів, що повний цикл допомоги, а саме збір коштів, пошук необхідного і купівля необхідного, з цих трьох складових я швидко збираю кошти, але дуже довго шукаю, де придбати, купую, доставляю до людей, які потребують ось там тепловізорів дронів і тому подібне. Тоді я зрозумів, що простіше буде і правильніше займатися тим, що виходить в мене найшвидше. Я допомагав закривати збори. Ось, але зараз, на жаль, я думаю, ні для кого не секрет, тенденція наступна – збирати кошти все важче і важче. І на цьому етапі я зрозумів, що просто вже робити репости або навіть виходити в сторіс, просити у людей допомогти закривати збори, це вже не дуже дієво. Тому я вирішив підключати креатив і робити те, що я вмію, а саме знімати ролики, робити це не просто анонсом збору стандартним, а й додавати якісь елементи гумору, ось, працювати з аудиторією, і вирішив, що час прийшов, ось, тому почав вже працювати в цьому напрямку.
А, до речі, як визначаєте, для кого саме потрібно буде обладнання і техніка, власне, для яких підрозділів, для яких бригад? Це вони до вас звертаються, чи навпаки ви самі вишукуєте ті потреби, які варто закрити?
Так, ну власне, ось цей шлях вже повноцінного волонтера я почав в колаборації, гучно сказано, але нехай буде так, з головним управлінням розвідки. Ось, насправді в мене є дуже хороший знайомий, який працює в цьому управлінні. Ось, і він звернувся, ми з ним добре товаришуємо вже давно, він звернувся з певним запитом. Перший з них був на наземні дрони «Камікадзе», також української розробки. Збирали ми на них приблизно місяць тому, трошки менше. Ось, і другий збір також для головного управління розвідки. Далі будемо рухатись, є ще дуже багато у нас крутих підрозділів. Будемо допомагати, я буду намагатись в міру своїх сил допомагати різним підрозділам, але поки що почали з ГУР.
Як ми вже зазначили, цей збір проходить саме на закупівлю українських дронів, а в перспективі в майбутньому ви будете збирати, плануєте збирати саме на українські чи, можливо, іноземні? І чому, ну, якщо можна порівняти саме українські і іноземного виробництва?
Я вважаю, що нам, у нас велика необхідність є у власному ВПК. І якщо у мене буде, якщо буде така можливість, якщо буде відповідно необхідність в наших військових у дронах чи різних засобах українського виробництва, я був би дуже радий, бо ми тут вбиваємо двох зайців, ми допомагаємо нашим військовим і допомагаємо власному ВПК. Тому для мене це ідеальна історія. Якщо ж, звичайно, поки що, на жаль, ми не можемо, не маємо ресурсу і можливості виробляти все, що необхідно нашим військовим. Якщо буде запит на купівлю будь-чого за кордоном, то, звичайно ж, я буду займатися і цим. Такого немає, що лише українське, але українське, як на мене, зараз краще, важливіше і корисніше. І я дуже, дуже радий, я бачу різні збори. Як на мене, зараз такий почався етап, коли українці починають потрошки показувати, що виробляється власними силами. Це мене дуже завжди робить щасливим, бо я вважаю, що це єдиний шлях до нашої безпеки, до нашої незалежності, це те, щоб ми могли своїми силами себе захищати.
Дуже дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти докладніше про ось цей збір на українські дрони, власне, для спецпідрозділу ГУР. Владислав Шевченко, сценарист і блогер, був з нами на прямому зв'язку.